Ті.
Всім привіт, слава Україні.
Ті.
Тут ще така кобила є, кобила велика. Яку десь вона висоту має?
Метр сімдесят.
Пррр.
По лінійці?
Глибини два п'ять.
По лінійці?
По лінійці, так.
Метр сімдесят по лінійці, глибина яка в неї?
два п'ять.
два нуль п'ять. Нога десь двадцять три.
Десь так, я знаю.
М'ячку має файну нога. Велика кобила.
А ти прапор не поставив?
То стоять віддав.
Ця теж не продається.
Ні, нічого не продає.
Ні.
А я, цей біль. Цей на Джавелін.
Чотири роки.
Так, буде чотири в березні.
Буде чотири роки.
Кобилі буде чотири роки, кобила молода ще є.
восьмого травня.
восьмого травня, чотири роки.
Та йде на четверту.
Кобила жеребна по ясті.
Так. Сіма.
Ви можете подивитися на каналі є хлопців, Яшка. Канал називається Коні Ясень. Беріть рушука до неї до пари. Файний теж. Що вам вже не треба?
Ні.
Ні, мені хай своїх трошки, але ще не треба чурити.
Та ні. Мені пишуть у TikTok всіх трьох продати лошит. Я не продаю ще нічого. Бо я чекаю, як я далі буде від неї потомство. Як я вона знову проведе.
Певно, вже джавеліну собі лишите рушуків.
Ложку. Ні, ложка одного буду тримати, одного може буду продавати. А лошицю собі лишив.
Бо файна широка є.
Ну.
То кажете, коли воно десь мало мати?
У. Коли мам набігала? У квітні.
Вона
Ні, дванадцять.
одинадцятого квітня. А, дванадцятого.
дванадцятого квітня до огра пускали.
Я забув.
Велика кобила доста. І перед має широкий. Має на сто процентів метр сімдесят на лінійку. Велика кобила.
А щось на каналі довго відео не було.
У кого?
Нема коли.
У вас.
Та, та нема, бо кожен день не бо на мул то може.
Працюємо.
Ага.
Та й нема, нема коли записувати. Вчора теж щось якісь намули шутили.
Десь викладемо на дні.
Та десь викладе.
Вже теж відео довго не викладав, але тепер щодня їжджу Манява, Петранка.
Та я видів, що ти був у Михайла, а ми Михайлові були окірі продали, того, що в мене я в Тіктоці за двадцять перший рік.
Якого Михайла?
Та в Маняві.
У Маняк.
Там ото
А, у Маняві.
Там, що лошиці чотири
кобила.
Барда.
місяці.
Ну, ну, то ми, він у нас жеребця купив.
Він у нас жеребці там.
Був.
Перка у Михайла є файна рушиця по Гермесу.
Ми виділи, він любить сидивити коні та.
Гермесу вже нема, Гермес на Київщині. Яка кобила. Щодня в роботі, ні?
Так. Ти мала.
Довга. Файна кобила. Ще маємо якісь зараз коні познімати.
Та й можеш познімати в ясні.
Та я не знаю.
Ну.
Тут така у вас є темна, старша трохи така
Ну, а там ще є кобилу, що ти
Ну.
кобила. Є?
Є, є, є.
А де вона тепер десь?
Десь голі.
Ой.
Що, їдемо ще лише знімати?
Хотів би її поз... зараз. Тут він далеко десь.
Та ось, ось. Та то недалеко, ось о. Два кроки.
Може, ви ліпше пішки підійшли, у мене бензину нема.
Та можемо й пішки. То пішли, зразу я вжену.
А.
Йо, та чекай, полу, докупи давай.
Йо.
О, давайте докупи.
Та можеш цілу дорогу знімати туди, то недалеко. Давай улево. О.
Давай на ту та я скочу та й буду їсти.
А. Бррр. Ціле.
Така пара кобилів.
Правда, не пасує трошки, але не менше.
Ну, та бо ця трохи менше.
Так.
А Яшка десь був такий завеликий гуна.
Так, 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 так.
Так як це був, так.
Ну.
Зараз що має десь під метр сімдесят, то Яшка висоті.
Там ще я на каналі у нас.
Та є, я пить.
Давай, нічого. Сідай, голе.
Оу. Є мала!
Ай, йо.
Є! Є!
Йо.
Що є? Поїхали, є.
Іща.
Десь має метр п'ятдесят висоти на лінійку.
Так, десь так.
Так, так, десь так і є.
Є іща. Іща кабалки. Іща. Ти!
Кобила капець потужна.
Іща. Іща.
Якби дати жерти, ух, то би була теж кобилище.
А ми не даємо, ми лише лоще там почали ось січку давати у середу віща.
Їдь, їдь там, мала, їдь.
А то те взяли та висипали, віща Марта. Віща, віща.
Їдь.
Є віща. Є, що є?
Я тебе радий.
Віща.
Є. Є.
Що то було?
Файні. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.